Вітаю вас на каналі смаколик точка юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас простий рецепт пишних оладок на кефірі. Цей рецепт я скомунячила в одного з моїх улюблених кулінарних блогерів Вікторії. Посилання на її інстаграм-блог залишаю під відео. Оладки виходять нереально смачними, навіть краще тих, які готували колись в школі. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. До трьохсот п'ятдесяти грамів просіяного борошна додаємо пів чайної ложки соди. Перемішуємо. Наголошу на тому, що соду обов'язково додавати в борошно, це один із секретів пишних оладок. Окрему миску всипаємо пів чайної ложки цукру, вбиваємо одне куряче яйце, сюди ж додаємо одну третю чайної ложки солі, а також за бажанням додаємо пів чайної ложки ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Наступним вливаємо п'ятсот мілілітрів теплого кефіру. Повторюсь, теплого. Це ще один із секретів до успіху. Перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. До яєчно-кефірної маси додаємо попередньо перемішане борошно з содою. Гарнесенько вимішуємо вінчиком до повного об'єднання та однорідності маси. Більше це тісто вимішувати не можна. Це третій секрет пишних оладок. Тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочити на тридцять хвилин. Приблизно за п'ять хвилин до закінчення цього часу підготовлюємо сковорідку. Оладки потрібно смажити на великій кількості олії. Шар олії повинен бути приблизно один сантиметр. Для смаження використовувати олію без запаху, соняшникову або, як приклад, рапсову. Розігріваємо олію на вогні нижче середнього. Це дуже важливо. Далі беремо відпочивше тісто. Знімаємо харчову плівку. Столовою ложкою або ж ложкою для морозива, не перемішуючи тіста, дуже обережно черпаємо біля стінки миски. Це ще один секрет пишних оладок, правда, я вже не пам'ятаю, який по рахунку. Викладаємо тісто в розігріту олію. Нагадаю ще раз, що смажимо на вогні нижче середнього. Так оладки не будуть сирими всередині і не будуть горіти ззовні. До речі, у мене на каналі є пресмачний рецепт біляшів. Посилання на нього залишу в описі під відео. Смажимо до золотистого кольору і після того перевертаємо оладки на іншу сторону і знову смажимо до такого стану. Якщо з боку оладок є білі необсмажені смужки, оладки можна поставити ребром і досмажити до потрібного кольору.
Готові оладки перекладаємо на тарілку, вистелену паперовими рушниками, для того, щоб стекла лишня олія. У мене загалом вийшло шістнадцять оладок, хоча на відео лише п'ятнадцять. Ось так оладки виглядають зблизька. А ось так вони виглядають всередині. На відео тісто ще гаряче, але навіть так видно, наскільки вони пухкі. Подавати оладки можна з джемом, згущенкою, медом тощо. Мені найбільше смакують з кленовим сиропом та ягодами. Ну от, власне, і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічі!